Неспокійно під Маріуполем. Там знову поновились обстріли. Серед військових потерпілих немає. Бойовики отримали відсіч. Більше про активізацію ворога на цій ділянці АТО нам розповість Ганна Бока. Аню, вітаю тебе. Яка зараз у вас ситуація?
Вітаю, Лідо. Ситуація напружено стабільна після двох днів затишшя і, можливо, саме через те, що Росія таки доправила свій одинадцятий гумконвой, атаки відновилися. Із артилерійських систем незаконні збройні формування обстрілювали населений пункт Гнутове. Вогонь вели майже безперервно упродовж чотирьох годин, а з градів обстрілювали Павлополь. Снаряди розривалися в полі, до села не дістали, щоправда, і на щастя, але долітали аж до ферми. Військові кажуть, на щастя, гусям не дісталося.
Как раз вот по этому полю. Если э, какие-то выстрелы слышны, сразу даем ответ. В течение пятидесяти минут даем ответ. И удачно, я вам скажу.
Светлячки вешали снаряды активно. Такого еще не было. Есть э, еще пару фактов того, что есть пару не разорвавшихся в районе дач положили. Не разорвавшиеся мины упали.
Ну і в самому Маріуполі все спокійно. Місто готується з дня на день перейти на спеціальний пропускний режим. Поки що а, цивільних людей перевіряють лише, як зазвичай, за паспортами, але скоро замість них усі будуть проїжджати за спеціальними е, перепустками, е, які будуть отримувати в ес бе у. Для цього тут облаштовуються спеціальні пункти перевірки цивільних громадян. Усі заходи проводитимуть, щоб запобігти проникненню диверсійних груп. Люди ж ще нові правила не розуміють і не всі про них знають.
Здесь работает и фискальная служба, здесь работает э, служба пограничников, здесь работает служба безпеки Украины и здесь работают милиционеры, которые проверяют каждого гражданина на причастность к тем или иным противоправным действиям.
В ес бе у придется какую-то корочку получать.
Ну, если придется, значит, получим.
Працювали сьогодні за містом і мобільні пропускні групи, це і додатковий контроль стаціонарних ка пе, і чергове нагадування диверсантам, що тут військові щомиті і повсюди на, на поготові.
На виїзному блокпосту перевіряємо автомобілі, документи підозрілих людей, прописку, питаємо ціль їхньої поїздки, куди вони йдуть, що вони роблять, ну і все таке.
Ось така ситуація, Лідо. Попереду ніч, а це час найбільшої активності ворога. Студія.
Ганна, дякую тобі за розповідь. Ганна Бока про обстановку на фронті під Маріуполем.